Чи я не права, що не хочу купувати будинок за три години їзди від мого місця роботи? Не знаю, з чого почати. Мені двадцять сім років, жінка. Я разом зі своїм нареченим. Чоловік, вже п'ять років. Нещодавно ми нарешті назбирали достатньо коштів на перший внесок за житло, і він знайшов котедж десь у справжній глушині, за дві години їзди від нашого теперішнього місця проживання. Проблема в тому, що я вже зараз витрачаю годину на дорогу до роботи. Я працюю вихователькою в дитячому садку і обожнюю свою роботу. Я там з двадцяти років і пройшла шлях до керівниці групи. Жити за три години їзди від роботи – це зовсім не ідеальний варіант, але мій наречений і чути нічого не хоче про інші будинки. Він стверджує, що цей варіант ідеальний, вписується в наш бюджет і досить самоб-, самобутній, щоб відповідати нашим смакам. Я неодноразово намагалася обговорити з ним цю проблему, наголошуючи на тому, що в тій місцевості навіть немає дитсадків, які шукають персонал, і я не хочу шукати іншу роботу десь далі, щоб знову починати все з нуля. Він каже, що все владнається, якщо я просто перестану себе накручувати, і що я так довго працюю на одному місці, що мені було б корисно почати все з чистого аркуша. Ще одна проблема – я хочу дітей. Це завжди було для мене принциповим питанням. Я вважаю, що жити так віддалено – погана ідея, коли йдеться про дітей. Нам доведеться щодня возити їх до школи чи садка і забирати звідти до і після роботи. Найближчий навчальний заклад за тридцять хвилин їзди від будинку, який він хоче, а ми обидва починаємо працювати доволі рано і закінчуємо пізно. Це також обмежить їхню свободу, коли вони підростуть. Гадаю, це жахливо постійно залежати від батьківського транспорту і відмовлятися від планів, якщо тебе не можуть підвезти. Він щиро вважає, що я драматизую і що я просто щось придумаю. Отже, чи я погана через те, що не хочу переїжджати так далеко від своєї роботи і, по суті, від усієї цивілізації? Коментарі. Коментатор один. Ти не погана. Ви двоє маєте різні погляди на життя. Вам потрібно розібратися з цим до одруження. Авторка. Я відчайдушно намагаюся це владнати. Я розглядаю можливість сказати йому, що розірву заручини, якщо він продовжуватиме поводитися нерозумно і не зважатиме на мої почуття в цьому питанні. Коментатор два. Це сміховинно. Ти не можеш витрачати шість годин щодня на дорогу. Будь твердою. Скажи йому категоричне «ні» і стій на своєму. Якби він наполягав, для мене це точно стало б приводом для розриву. Оновлення через один день. Не очікувала, що зможу написати оновлення так швидко, але маємо те, що маємо. Насамперед хочу подякувати всім, хто прокоментував мій попередній допис, а також додати трохи контексту, оскільки зрозуміла, що в минулому пості його бракувало. Ми з нареченим разом п'ять років, але знайомі вже дванадцять. Весь цей час, і особливо відколи ми стали парою, він завжди був милим, зважав на мої почуття і ніколи так відверто не ігнорував мою думку. До цього моменту наші рішення завжди базувалися на принципі «два так» або нічого. В іншому у нас були хороші стосунки. Ми влаштовували побачення раз на два тижні, насолоджувалися компанією одне одного, мали спільні плани на майбутнє та однакові ідеали щодо стосунків.
Він бачив, як я переживала кілька доволі болісних розривів у минулому і намагався бути повною протилежністю моїх колишніх. Щоправда, він завжди був дещо наполегливим у питаннях сексу, тож, мабуть, це все-таки була проблема, але окрім цього, все було чудово. Ми багато говорили про те, який будинок хочемо. Ми домовилися, що це буде будинок або котедж на такій самій відстані від моєї роботи, або ближче, можливо, трохи відокремлений, але з легким доступом до міста громадським транспортом чи авто. Я не певна, чому він раптом так загорівся ідеєю будинку так далеко від усього і всіх, кого ми знаємо. Ми живемо у Великій Британії, і за дві години їзди тут можна опинитися наче в іншому світі. А тепер, власне, оновлення. Вчора я взяла відгул на роботі, а мій тепер уже колишній наречений працював з дому, він робить це дедалі частіше, останнім часом. Це ще одна причина, чому його так влаштовує розташування того будинку. Він може просто повністю перейти на віддалену роботу. Вранці я сіла з ним поговорити і спробувала знову підняти тему будинку. Я ще раз виклала свої аргументи з минулого допису і сказала, що за жодних обставин не покину свою роботу. Я люблю її і не хочу шукати іншу. Я нагадала про безліч інших будинків, які відповідають нашим критеріям і розташовані в нашому районі, ближче до моєї роботи. Деякі ми вже навіть оглядали. Ми ще не дивилися те місце, яке хоче він, бо не мали часу, і я сказала, що й не хочу, оскільки вже знаю, це не те, що мені потрібно. Я також запитала, чи справді він вважає нормальним, щоб я щодня витрачала шість годин на дорогу в обидва боки. Враховуючи, що моя зміна починається о восьмій ранку, мені довелося б виїжджати о п'ятій, а вставати десь о четвертій ранку. Мої зміни зазвичай закінчуються о сімнадцятій тридцять, тож я була б удома не раніше двадцять третьої. Чи погодився б він у майбутньому взяти на себе весь догляд за дітьми, хатню роботу і взагалі все, що потрібно робити, адже мене просто не було б удома? Здалося, що він не взяв нічого з цього до уваги і продовжував наполягати, що я можу знайти іншу роботу, можливо, навіть не у сфері догляду за дітьми, і це стало останньою краплею. Робота з дітьми була моєю мрією змалечку, і мені вдалося знайти ідеальне місце, за яке багато вихователів готові були б душу продати. Як я можу залишити все це, коли так важко працювала заради цього? Він заявив, що налаштований на цей будинок, тож або я погоджуюся, або йду. Я обрала піти. Я повернула йому каблучку і сказала, що між нами все скінчено, що він більше не той турботливий чоловік, у якого я закохалася, і я не розумію, чому він не може поглянути на ситуацію моїми очима. Я не хочу пов'язувати життя з людиною, яка не зважає на мої почуття. Це його шокувало. Він почав благати мене передумати, що ми можемо щось придумати, але я відмовила і пішла пакувати речі. Зараз я живу у брата та його дружини, що доволі зручно, бо вони мешкають ближче до моєї роботи. тридцять хвилин їзди замість години. І я можу проводити час із моїми маленькими племінницями. Мені боляче, але водночас я відчуваю, ніби гора впала з плечей. Я не заслуговую на те, щоб мою думку знецінювали, а він робив саме це. Гадаю, як то кажуть, все, що не робиться на краще, але я точно не планую ні з ким зустрічатися ще довгий час.
Коментарі. Коментатор один. Він навіть не здався. Фраза «ми можемо щось придумати» означає, що його варіант все ще на столі. Він просто хоче продовжувати дебати навіть після того, як ти його покинула. Оце так сильно він хоче той будинок. Коментатор два. Б'юсь об заклад, він не може дозволити собі цей будинок без неї. Коментатор три. Вона виконує левову частку хатньої роботи, і тепер, коли вона пішла, йому доведеться знову самому готувати і прибирати. Коментатор чотири. Відчуття, що з цим будинком щось нечисто. Перетворитися з найкращого хлопця на ультиматум буди... будинок або розхід – це виглядає ірраціонально. Оновлення через чотири місяці. Привіт усім! Вибачте, що я зникла з радарів на останні кілька місяців, життя вирувало, але я хотіла написати оновлення, бо бачила, що дехто запитував про це. А ще кілька місяців тому я натрапила на свою історію в Тіктоці, яку озвучував один із моїх улюблених акаунтів з історіями з Reddit. Це було шалено, я справді не думала, що вона вийде за межі сайту. Насамперед, я хочу поділитися новинами про своє життя і про те, як воно змінилося після розриву з колишнім. Усе було як на гойдалках. Я знайшла психотерапевта і почала орендувати маленьку квартиру неподалік від будинку брата. Продовжую жити ощадливо, оскільки знову почала відкладати на власне житло, додаючи до тієї суми понад половину заощаджень, яку я забрала, коли йшла від колишнього. Це все були мої гроші, я їх сама накопичила, я не взяла жодної копійки, що належала йому. Квартира маленька, але затишна, і в ній немає того безладу, який завжди залишав після себе мій екс. Мені запропонували посаду заступниці завідувачки на роботі, і хоча підвищення зарплати було б доречним, я вирішила відмовитися, бо надто люблю працювати з дітьми і не хочу проводити більшість часу в кабінеті. Бути керівницею групи мене цілком влаштовує, я обожнюю свою роботу. Колектив усе ще чудовий, я потоваришувала з кількома новими працівницями. Ми часто збираємося на напої або вечерю після роботи, такий собі клуб самотніх леді. У вересні раптово і трагічно помер мій абсолютно дивовижний тато. Йому було лише шістдесят п'ять, це сталося надто рано. Він був справді неймовірною людиною, і я дуже покладалася на його підтримку після розриву з нареченим. Він залишив мені значну суму грошей, і хоча я ще чекаю на оформлення спадщини, планую вкласти все у фонд на купівлю житла. Сподіваюся стати власницею будинку до літа дві тисячі двадцять шостого року. А ще я взяла з притулку маленьку кішечку черепахового забарвлення, щоб мені було веселіше. Її звати Лілі, і вона наймиліше, найласкавіше створіння. Я потроху повертаюся до побачень і, власне, усвідомила, що мені подобаються жінки. Тож я почала ходити на побачення з чарівними леді, і це чудово. Звісно, нічого серйозного, я ще не готова до цього, але приємно відчувати зв'язок із людьми, досліджувати нові горизонти та визначати власні кордони. Загалом, хоча часом було важко і серце краялося, моє життя покращилося. Щодо колишнього, Бог мене справді відвів. Моя сестра незліченну кількість разів казала, що я надто довго дозволяла чоловікові не поважати мене. Він виявився зовсім не тим, ким я його вважала. Озираючись назад, я розумію, що першим тривожним дзвіночком була його наполегливість щодо сексу. Здається, в одному з коментарів до минулого допису його назвали сексуальним маніяком. Моя терапевтка допомогла мені усвідомити, що примус – це не згода, тож я працюю над цим.
Відколи ми розійшлися, він, як виявилося, постить в інстаграмі про те, що він альфа-самець і що будь-яка жінка має за щастя бути з ним. За словами спільних друзів, він слухає купу жахливих мізогінних подкастів і виливає цю риторику на всіх, хто трапиться під руку. А ще він уже зустрічається з новою дівчиною, яка до непристойного молодша за нього, їй дев'ятнадцять. Фу! Я ніколи до кінця не зрозумію його логіки, чому він хотів, щоб я переїхала так далеко від усього, що я знаю і люблю. Але мені здається, що коментатори, які припускали, що він хотів змусити мене кинути роботу і стати домогосподаркою, мали рацію. Він не міг дозволити собі той будинок без моїх заощаджень, тож застряг у нашій старій квартирі. Мені довелося побачитися з ним ще раз після розриву, щоб забрати решту речей. Він намагався заговорити зі мною, питав, чи можемо ми все виправити, але я проігнорувала його, просто забрала все необхідне, пішла і заблокувала його назавжди. Він не вартий мого часу та енергії. Думаю, під час наших стосунків я загубила себе і забула, що я сильна і незалежна жінка. Я завжди була досить бойовою і вміла постояти за себе, але якось із ним ці риси мого характеру зникли. Тепер вони повернулися на повну силу, і я цьому безмежно рада. Я використала свій віднайдений характер, щоб боротися за те, у що вірю. За останні місяці я була на кількох маршах та протестах на підтримку Палестини, кричала на повні груди, тримала плакати і розмахувала прапорами. Я виступала за права дітей, приєдналася до клубів та груп і знайшла свій голос. Дякую всім вам за теплі слова, поради та підтримку. Не думаю, що я б наважилася піти або не повернутися, якби не ваші коментарі. Коментарі. Коментатор один. Погоджуюся з твоєю сестрою. Ти уникнула великої біди. Живи тепер чудовим життям, адже ти знову знайшла себе. Коментатор два. дев'ятнадцять років? Бідолашна дівчина. Авторка. Я дуже хочу написати їй і розповісти, який він насправді, але сестра і друзі кажуть, що це створить мені зайві проблеми. Вона така юна, і мені страшно за неї. Чи я не права, що виїхала, нічого не сказавши? Я, двадцять три роки, жінка, наразі живу з батьками, зустрічаюся зі своїм хлопцем, двадцять чотири роки чоловік, майже рік, хоча знайомі ми багато років. Нещодавно ми почали говорити про майбутнє і про те, коли б хотіли з'їхатися. Спочатку ми планували почекати ще рік, щоб я закінчила коледж. Однак, щойно моя мама дізналася, що ми ведемо такі розмови, вона просто оскаженіла. Вона заявила мені, що я навіть не повинна думати про майбутнє зі своїм хлопцем на цьому етапі життя і що нам слід полегшити наші стосунки. Потім вона зайшла ще далі, сказавши, що мені дозволено бачитися з ним не частіше, ніж раз на тиждень і лише на кілька годин, а також, що йому більше не дозволено приходити до нашого будинку і що це її будинок, тож я мушу це поважати. Моя мама дуже контролююча і маніпулятивна. Більшу частину свого життя я робила все, що вона хотіла, щоб полегшити собі життя. Проте я готова з'їжджати, але знаю, що мама фізично перешкоджатиме мені, якщо я спробую піти. Але цього вікенду вони з татом їдуть на якийсь з'їзд, і ми з хлопцем плануємо перевезти мої речі, поки їх не буде. Тож, чи буду я не права, якщо спакую свої речі і поїду, нічого не сказавши?
Коментарі. Коментатор один. Це порада від батька. Ні, ти не не права. Коли мої батьки почали розповідати мені, як я маю жити, я теж спакував свої речі і поїхав. І ось зворотний бік медалі. Я був повністю незалежний від батьків і забезпечував себе з першого дня. Будь готова робити те ж саме. Будь готова до того, що фінансування навчання може припинитися, можливо, доведеться кинути навчання, щоб працювати на повну ставку і забезпечувати себе. Також більше не буде медичного страхування. Я кажу своїм дітям, ти достатньо доросла, щоб приймати власні рішення, і достатньо доросла, щоб жити з їхніми наслідками. Будь готова. Авторка. Я вже працюю на повну ставку, сама оплачую свою машину і маю власне медичне страхування. Мені не потрібно платити за навчання в коледжі завдяки закону про ветеранів. Джі Білл. Коментатор один. Тоді ось так. Здається, ти маєш усе під контролем, і тобі просто потрібно впоратися з наслідками переїзду. Удачі, схоже, твоя мама буде в люті. Авторка. Вона точно буде, і я очікую, що вона маніпулюватиме рештою моєї родини, але це вже їхня справа, чи повірять вони їй, бо вони знають, яка вона. Коментатор один. Тримайся, не дозволяй нікому на собі їздити. Оновлення через п'ять днів. Отже, ми з хлопцем офіційно вирішили здійснити мій переїзд із батьківського дому. Протягом тижня мені на роботі збирали пакувальні коробки, і я зберігала їх у нього. Мої батьки виїжджають із міста завтра вранці, і завтра ввечері після моєї роботи та коли моя сестра ляже спати, ми з хлопцем почнемо все пакувати. Ніхто з моєї родини навіть не підозрює, що ми з хлопцем підписали та оплатили договір оренди дуже гарної квартири приблизно за двадцять хвилин їзди від батьків. Наші з хлопцем терапевти кажуть обом, що переїзд – це в моїх інтересах, якщо я хочу розвиватися як особистість. Мої друзі стверджують, що моя мама контролююча, мені двадцять три роки і час жити своїм життям. Хоча я з усім цим згодна, почуваюся винною. Я не планую повністю обривати всі контакти, і оскільки все підписано і оплачено, шляху назад немає. Чи ірраціональне моє відчуття провини, чи я погана людина, що їду, нічого не сказавши. Коментарі. Коментатор один. Ти робиш правильно, але що, якщо твоя сестра прокинеться і почує вас? Чи подзвонить вона батькам? Ти маєш це зробити в будь-якому разі, вони не мають над тобою жодної законної влади. Але продумай, як ти вчиш, якщо це станеться? Якщо це ще не обговорювалося, чи ти на їхньому мобільному тарифі? Чи оплачують вони твоє навчання? Чи є інші витрати, наприклад, медичне страхування, які вони можуть скасувати? Якщо у тебе є банківські рахунки, до яких вони мають доступ, ймовірно, з часів, коли ти була неповнолітньою, вони можуть і досі мати до них доступ, якщо ти не змінила рахунки. Вони можуть забрати гроші, тож сплануй і переведи свої кошти на окремий рахунок. А як щодо оплати за машину або техпаспорта, чи вони на їхнє ім'я? Страхування машини? Авторка. Моя сестра дуже міцно спить. Я пакуватиму коробки у своїй кімнаті, а хлопець перевезе їх до нашої квартири на своєму пікапі, поки я залишаюся. Я на їхньому мобільному тарифі, але ми з хлопцем вирішили, якщо вони мене відключать, він додасть мене до свого тарифу. Ми застраховані разом, я маю свою машину і власне медичне страхування. Я вже подала документи, щоб змінити свої банківські рахунки. Мені не потрібно платити за навчання в коледжі, тому що мій тато ветеран, тож усе оплачує управління у справах ветеранів.
Оновлення через п'ять днів. Ми з хлопцем офіційно з'їхалися. Моя мама дуже зла. Вона дзвонила мені і кричала тридцять хвилин, говорила, що я сама і мені немає до кого звернутися. Вона сказала, що все завжди крутиться навколо мене і що вона подзвонить моїй терапевтці, бо я, очевидно, збрехала, якщо терапевтка радила мені піти. Вони з татом забирають мій пікап, хоча я за нього плачу, бо він оформлений на ім'я тата. Вони кажуть, що володіння ним – це для них ризик. Вчора мама подзвонила мені і сказала, що хвилюється, що я, можливо, живу із соціопатом. Вона заявила, що говорила з моєю терапевткою, і та сказала, що не радила мені йти. Потім мама подзвонила мені і запитала, чи можуть вони з татом приїхати і поговорити зі мною. Вони стверджували, що мій хлопець маніпулював мною, щоб я обірвала зв'язки з родиною, хоча він насправді робив протилежне. Протягом усього цього процесу він навпаки заохочував мене до спілкування і навіть сказав, що моїй родині завжди раді прийти. Він навіть заявив, що якщо вони захочуть, щоб він вийшов із дому, коли прийдуть мене провідати, він це зробить, оскільки не хоче перешкоджати моєму спілкуванню з батьками. Моя мама зв'язалася з іншими членами родини і поговорила з ними. Я не знаю, що саме вона їм казала, але вони надіслали мені повідомлення, що не бажають втручатися. Мама зробила не один, а два дописи у Фейсбуці, розповідаючи всім, як я покинула свою сестру двадцять сім років, двадцять сім років, жінка, і залишила її помирати. Вона навіть зайшла так далеко, що каже всім, ніби мій хлопець мене кривдить, що є брехнею. У своєму останньому дописі вона навіть написала, що повністю припиняє зі мною спілкування і попросила всіх інших зробити те саме, бо інакше вони підтримуватимуть кривдника. До відома, я не скаржуся і не плачу про свій вибір. Я повністю усвідомлюю, що це наслідки моїх дій і рішень, і що я сама заварила цю кашу і мушу її розхльобувати. Я не прошу жалю. Користувачі Reddit просили оновлення, тож я його надаю. Коментарі. Коментатор один. Ти доросла людина, тому я не вірю, що твоя терапевтка розмовляла з твоєю матір'ю. Вона бреше. А якщо твоя терапевтка таки говорила з твоєю матір'ю, то це порушення етики, і ти можеш створити їй серйозні проблеми, оскільки вони мають дотримуватися лікарської таємниці. Твоя мама вигадує брехню, щоб продовжувати контролювати тебе. Зараз найкраще, що ти можеш зробити, це сісти з мамою і сказати їй, що ти доросла жінка, і сама прийматимеш рішення. Вона мусить або змиритися з цим, або вийти з твого життя, і ти перейдеш на обмежене або повне припинення контактів, доки вона не навчиться поважати твої бажання. Удачі! Авторка. Авторка. Вона вже вирішила повністю припинити зі мною спілкування, бо я вибрала залишитися з хлопцем. Коментатор один. Тоді це її вибір.
Чи я не прав, що виїхав із дому, бо мені це набридло? Публікую з одноразового акаунту, бо мої родичі користуються Reddit. Отже, я жив із батьками до двадцяти трьох років. Я знаю, що це пізно, але я живу в індійській родині, а там, зазвичай, не з'їжджають, поки не одружаться.
Я б не мав нічого проти цього, точніше, я б не мав нічого проти, якби той будинок не був суцільним пеклом. У тому будинку живе вісім людей, а кімнат лише три. Мій тато вирішив привезти наших бабусю і дідуся в цю країну, і він не пояснив мені чому. Мені доводиться ділити свою кімнату з двома дорослими двоюрідними братами, які вирішили іммігрувати сюди, щоб знайти кращу роботу. Але, схоже, вони не планують найближчим часом виїжджати. І не забуваємо, що там дуже гучно. Я працюю медбратом, і коли повертаюся додому, мені хочеться відпочити. Але я не можу, коли дві дуже галасливі людини входять і виходять із моєї кімнати, коли їм заманеться, не маючи жодної ввічливості, поводитися трохи тихіше. Тож я вирішив, що з мене досить. Я знайшов квартиру неподалік від своєї роботи і натрапив на дуже гарну двокімнатну квартиру. Я сказав батькам, що з'їжджаю, і вони сказіли. Мій тато почав кричати, що я не одружений ще, і що мені було б грубо виїхати до одруження. Моя мама почала плакати, кажучи, як я міг просто так її покинути. Я намагався їх ігнорувати, але вони продовжували мене зупиняти, тож я сказав їм, що просто не можу жити в місці, де мене не поважають. Я живу у своїй квартирі трохи більше тижня, і, чесно кажучи, це було найкраще рішення, яке я коли-небудь приймав. У мене більше не вибухає мозок від перебування в такому гучному домі, тому що я сам контролюю рівень шуму у своїй квартирі. Не можу повірити, що не з'їхав раніше. Але мої родичі постійно кажуть мені, що мої батьки засмучені, особливо мама, і що мені байдуже на їхні почуття. Як я маю зважати на їхні почуття, якщо вони не здатні зрозуміти мої? Але не буду брехати, я відчуваю маленьку провину через те, що поїхав так раптово. Чи я прийняв правильне рішення? Чи нормально було так вчинити? Редагування. Для тих, хто запитує. Ні, я не дам їм запасного ключа, тому що це буквально перетворить моє життя на пекло. Вони вже знають мою адресу, але житловий комплекс закритий, тому вони не зможуть зайти без мого дозволу. Вони знають про це і не наважаться спробувати зайти, тому що в індійських сім'ях потрапити під арешт гірше, ніж померти, принаймні з мого досвіду. Найкращі актуальні коментарі. Коментатор один. Ти не неправ. Якщо вона така засмучена, то може вигнати двоюрідних братів, щоб ти міг повернути свою кімнату. Автор. Це, до речі, було перше, про що я згадав. Вони відмахнулися, мовляв, ті працюють лише кілька місяців, і їм потрібен час, щоб облаштуватися. Але я вважаю, що часу в них було більш, ніж достатньо. Коментатор два. Ти не неправ. Тобі потрібен простір і тиша. По-перше, тому що ти самостійна особистість. А по-друге, тому що ти медбрат під час пандемії. Вони повинні поважати тебе подвійно за це. Спробуй запросити батьків, особливо маму, до себе в нове житло. Це може полегшити її почуття. Автор. Дякую за цю чудову пораду. Я спробую поговорити з ними особисто у своїй квартирі і покажу мамі, наскільки мені краще живеться після переїзду.
Коментатор три. Авторе, це жахлива порада. Не давай їм знати, де ти живеш. Поки що. Вони будуть несподівано з'являтися при першій ліпшій нагоді, і це буде знову як у батьківському домі. Автор. Вони знають, де я живу. Це закрите містечко з охоронцем. Частина причини, чому це так дорого. І якщо вони спробують зайти без мого дозволу, їх звинуватять у незаконному проникненні. Вони знають про це і не наважаться спробувати зайти, тому що в індійських сім'ях потрапити під арешт гірше, ніж померти, принаймні з мого досвіду. Коментатор чотири. Ти не неправ. Тут діють культурні відмінності. Твої батьки, очевидно, дотримуються індійських культурних норм, а ти більше орієнтуєшся на норми країни, куди іммігрував. На мою думку, цілком нормально сказати, що тобі потрібно більше простору та тиші, якщо скупченість впливає на твою роботу та загальне самопочуття. Автор. Я б сказав, що це впливало на мою роботу, бо справи, які стосувалися роботи поза лікарнею, мені доводилося робити до того, як я повертався додому. Але тепер я можу спокійно робити це в затишку своєї нової квартири без жодних проблем. Переїзд покращив моє психічне здоров'я в багатьох аспектах, і, сподіваюся, батьки захочуть побачити, наскільки краще почувається їхній син. Коментатор п'ять. Ти не неправ. Ти маєш право жити своїм життям так, як вважаєш за потрібне. Так само, як е, вони мали право приймати рішення у своєму житті. Я розумію твої почуття і той факт, що ти відчуваєш провину, свідчить про те, що ти зробив це не через неповагу або на зло їм. Твоя провина походить від любові до них. Звісно, ти не хочеш завдавати їм болю, і тому тобі прикро. Продовжуй любити їх і роби все можливе, щоб полегшити їхні почуття. Ти, можливо, не зможеш змінити їхньої думки щодо твого рішення, але можеш продовжувати показувати їм, наскільки вони для тебе важливі і що ти їх любиш. Дозволь їм мати свою думку. Стій на своєму. Вітаю з важливою подією у твоєму житті і дякую за ту роботу, яку ти робиш. Автор. Щиро дякую за цей коментар. Так, я справді люблю своїх батьків і сподіваюся, що вони побачать, що переїзд справді допоміг мені і моєму психічному здоров'ю так, як не змогла б навіть терапія. Я матиму розмову з ними скоро і напишу вам оновлення, якщо щось трапиться. Фінальне оновлення через чотири тижні. Деякий час тому я опублікував допис про те, як я виїхав із батьківського дому, тому що жити там стало просто неможливо. Ось посилання. Минуло трохи часу, і я не можу сказати, що ситуація кардинально покращилася. Я запросив батьків до себе в нову квартиру і поговорив із ними про те, що ця квартира найкраще, що зі мною трапилося, і я не планую найближчим часом повертатися до старого будинку. Вони поводилися спокійно, але приблизно через десять хвилин розмови запропонували те, що я сподівався ніколи від них не почути.
Вони запропонували мені дозволити моїм двоюрідним братам, які були головною причиною мого переїзду, переїхати до мене, оскільки, чесно кажучи, у їхньому будинку більше не залишилося місця. Я ніколи не думав, що зроблю щось подібне. Але після цієї пропозиції я вибухнув. Я накричав на них, кажучи, що їм слід було подумати про це до того, як я був змушений виїхати через погіршення психічного здоров'я. Я сказав їм, що їм ніколи не буде дозволено оселитися зі мною, і що я не маю місця для них. Вони закричали у відповідь, що я поводжуся вкрай нешанобливо і повинен стежити за своїми словами, коли говорю з ними. Моя мама почала плакати, але мені вже байдуже. Уся провина, яка накопичилася в мені через переїзд, зникла в ту ж мить. Я попросив їх піти і сказав охоронцеві, щоб він ніколи не пропускав їх без мого дозволу. Тож так, хоча ситуація не покращилася, почуття провини, яке було в моєму серці та розумі після минулого допису, тепер повністю зникло. Бо я усвідомив, індійські батьки більше дбають не про здоров'я своїх дітей, а про свій статус у родині. Батьки двоюрідних братів запропонували їм переїхати до мене, і вони погодилися. Інформація про вік двоюрідних братів від автора. Їм двадцять п'ять років. Чоловік. І тридцять чотири роки. Чоловік. А мені двадцять два роки. Чоловік. У тридцятичотирирічного чоловіка є дві доньки в Індії. двадцятип'ятирічний брат був спокійний і став на мій бік, але не міг сказати це в присутності моїх батьків. Найкращі актуальні коментарі. Коментатор один. Молодець. Я знаю, що ситуація не владналася до кінця, але, чесно кажучи, твоє здоров'я і душевний спокій набагато важливіші, ніж ділити свій простір з іншими. Насолоджуйся своєю новознайденою свободою. Титомбул. Ді. Коментатор два. Авторе, ти помиляєшся, що твоя ситуація не покращилася. Абсолютно покращилася. Це твоя квартира, твоя їжа в холодильнику, твій прийнятний рівень шуму, твій телевізор, твій безлад. Насолоджуйся цим і не озирайся назад. Коментатор три. Купи книгу «Емоційний шантаж» доктора Форварда на Амазон. Ти нешанобливий і фальшиві сльози – це все інструменти маніпуляції. Вони не є владою над тобою. Ти сам собі влада. Молодець, що втік із такого токсичного середовища. Коментатор чотири. Вони закричали у відповідь, що я поводжуся вкрай нешанобливо і повинен стежити за своїми словами, коли говорю з ними. А інакше що? Вони тебе виженуть? Ой, почекай. Коментатор п'ять. Я частково індієць. Індійські батьки більше дбають не про здоров'я своїх дітей, а про свій статус у родині. Схоже на правду. У невестернізованих індійських сім'ях надзвичайно важливе значення надається тому, як вони виглядають в очах громади. Вони переважно засмучені тим, як твої дії позначаються на їхньому іміджі.